Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Сергій, я являюся засновником та власником компанії «Vidbydova». Наша команда вже понад десять років втілює в життя різноманітні проекти, такі як лікарні, школи, приватні квартири, будинки, ресторани, мийки. Для нас немає нічого неможливого. В нашій команді працюють лише професіонали свого, своєї справи. Це архітектори, дизайнери, керівники проєктів та майстри на всі види робіт. Як ми працюємо? По-перше, ви звертаєтеся за вказаними реквізитами, де наш менеджер за допомогою простих питань формує технічне завдання. Далі наш технічний спеціаліст разом з вами формує об'єми виконання робіт та матеріалів і робить кошторисний розрахунок. Після підписання договору та кошторису за вами закріплюється керівник вашого проєкту, створюється особистий кабінет та встановлюється онлайн відеоспостереження. В особистому кабінеті погоджуються всі етапи, створюється графік виконання робіт. В будь-який момент ви можете виразити свою балансову звітність витрачених коштів. Що щотижнево отримуєте фотозвіт виконаних робіт та отримуєте акти. Маємо свій відділ постачання, що дозволяє підібрати матеріали по кращій ціні. Доставку матеріалів та вивіз будівельного сміття ми виконуємо власними авто. Тільки що ви почули, як ми працюємо. Ми готові реалізувати будь-який проєкт. Чекаємо на вас. З повагою, компанія «Vidbydova». Слава Україні!